Дня. При безпосередній організації було зіграно в цьому році десять турнірів, як на великому, так і на малому полях. п'ятнадцятого березня вперше в Ланівцях відбувся районний турнір з міні-футболу серед ветеранів, чий вік понад тридцять п'ять років. По круговій системі було виявлено переможця і призерів турніру. Перше місце зайняла команда Ф К Краснолука, другим став Обрій, третім Жирак Грибова, четверте Горинь Юськівці, п'яте Колос Булів. Найстаршими ветеранами були Завадський Михайло, Жирак Грибова, п'ятдесят два роки, та Музичук Ярослав, Краснолука, п'ятдесят один рік. В липні на спортплощадці школи села Молодьки відбувся традиційний турнір з міні-футболу в спортивно-масовому заході «Спортивне літо дітям Тернопільщини» та «Спорт для всіх у кожному дворі». В змаганні взяли участь десять команд. Вперше молодківчани та учасники турніру мали змогу виборювати перемогу з темношкірими футболістами з Конго, Габон і Малі. Команда «Інтернаціонал» складена із студентів, які навчаються в Тернопільському технічному університеті. Більшість поєдинків закінчилося в нічию, а остаточний розподіл місць у турнірі мав наступний вигляд: Білозірка, Грибова, Передвірка. Фінал Кубка району відбувся на центральному стадіоні, де футбол Ланівці впевнено переміг Зорю Нападівка з рахунком чотири два. Переможцю було вручено кубок, диплом, грошову винагороду. Кращому голеадору турніру Криванчуку Олександру пам'ятну статуетку та грошову винагороду. Е, зараз, на даний час, в нас закінчився чемпіонат і хотілося б привітати всіх команд з успішним закінченням чемпіонату, побажати їм в наступному році натхнення, удачі, щоб, щоб пройшов цей чемпіонат з таким самим успіхом, мінімум з такою самою кількістю команд, як і в цьому році. Дякую за увагу.
Призерів перших та других груп, а також кращих гравців чемпіонату. Для нагородження команд призерів запрошується голова районної федерації футболу Сергій Ходанович та начальник відділу фізичної культури та спорту Гребенюку Володимир Іванович.
Лановецька районна федерація футболу нагороджує команду «Старт» село Великі Куцьківці за зайняте третє місце в чемпіонаті Лановецького району по футболу серед команд другої групи. Федерація футболу нагороджує команду «Стандарт» село Вижгородок за зайняте друге місце в чемпіонаті району серед команд другої групи. Лановецька районна федерація футболу нагороджує команду село Печірна Дніпро за зайняте перше місце в чемпіонаті району серед команд другої групи.
Футболу нагороджує команду футбольний клуб «Снігурівка» з іменної назви «Снігурівка» зайняте третє місце в чемпіонаті. Федерація футболу нагороджує команду «Обрій» місто Ланівці, зайняте друге місце в чемпіонаті району серед команд першої групи. Футболу нагороджує команду «Автодор» місто Ланівці за зайняте перше місце. Федерація футболу нагороджує Какуна Романа Володимировича, гравця команди Дніпро Печірна, в номінації «Кращий бомбардир серед команд другої групи». В першій групі є два бомбардири. Федерація футболу нагороджує Юрчака Олександра Сергійовича, гравця команди «Реан Шили» в номінації «Кращий бомбардир серед команд першої групи». Федерація футболу нагороджує гравця команди «Ентузіаст» село Білозірка в номінації «Кращий бомбардир» Філюка Ігора Святославовича. Дякую. Федерація футболу нагороджує гравця команди «Стандарт» село Вишгородок в номінації «Кращий воротар серед команд другої групи» Абдулаєва Романа Мумбаризи Угли. Федерація футболу нагороджує гравця команди футбольний клуб «Снігурівка» в номінації «Кращий воротар серед команд першої групи» Семчука Руслана Анатолійовича. Федерація футболу нагороджує гравця команди футбольний клуб «Передмірка» в номінації «Кращий захисник серед команд другої групи» Табаса Руслана Григоровича. Федерація футболу нагороджує гравця команди «Автодор Ланівці» в номінації «Кращий захисник серед команд першої групи» Голюка Андрія Миколайовича.
Федерація футболу нагороджує гравця команди «Нива» село Ванжулів в номінації «Кращий півзахисник серед команд другої групи» Войцищука Олега Олександровича. Федерація футболу нагороджує гравця команди «Матадор Ланівці» в номінації «Кращий півзахисник серед команд першої групи» Критюка Олега Олександровича. Лановецька районна федерація футболу нагороджує гравця команди «Старт» село Великі Куськівці в номінації «Кращий нападник серед команд другої групи». Оля, перенеси. Лановецька районна федерація футболу нагороджує гравця команди «Обрій» місто Ланівці в номінації «Кращий нападник серед команд першої групи» Трачука Андрія Івановича. Також Лановецька районна федерація висловлює подяку Ткачуку Віталію Андрійовичу, голові Лановецької районної ради, а також всьому депутатському корпусу за високий професіоналізм, сумлінну працю та вагомий внесок у реалізацію комплексної програми розвитку футболу в Лановецькому районі. Лановецька районна федерація футболу висловлює подяку Ткачуку Івану Панфіловичу і депутатському корпусу міської ради за високий професіоналізм, сумлінну працю та вагомий внесок у реалізацію комплексної програми розвитку ветеранського футболу в Лановецькому районі. Висловлюємо подяку Чернію Віктору Павловичу за високий професіоналізм, сумлінну працю та вагомий особистий внесок у розвиток футболу в Лановецькому районі. І на сам кінець подяку. Лановецька федерація оголошує Власюку Івану Антоновичу за високий професіоналізм, сумлінну працю та вагомий особистий внесок у розвиток футболу в Лановецькому районі. На цьому наша урочиста частина закінчила. О! Перепрошую. Хлопці, прийдеться ще раз виходити. Так, за третє місце. Великі Куськівці.